На вікні тролейбуса номер 5 оголошення без кондуктора. Водійка Світлана Борщ каже, так працює тиждень.
Потрібно слідкувати і за дорогою, і за лінією, і в нас є спецчастини, які потрібно проходити на певній швидкості. І в той же час, ну, квитки ми продаємо на зупинках, але ж все одно потрібно слідкувати. Ну, це складно.
Тролейбус працює без кондуктора. Оплата проїзду водію при вході на зупинках. Просимо завчасно готувати гроші для оплати проїзду без решти.
Звісно, це додатковий час. Тобто це у нас є графіки руху тролейбуса, я йду з затримкою, допустимо, 4-5 хвилин.
Всем надо предъявить удостоверение, купить билет.
Яновського, Академіка Тама, Героїв-рятувальників по проспекту Університетському до кінцевої зупинки.
Без кондуктора никак. Надо кондуктор. Однозначно. Це третій, четвертий день вже їздимо без кондуктора. Незручно.
Вам як зручніше?
З кондуктором. Можна за зупинки узнати, як ми ось не місні. Да. За зупинки можна, а це треба до водителя йти.
Наступна зупинка 118-й мікрорайон.
Постійно зайнятий.
Не вистачає 48 кондукторів, каже Василь Осіпов, заступник директора Кропивницького комунального підприємства «Електротранс», яке займається перевезенням пасажирів автобусами та тролейбусами. Без кондукторів їздять 4 тролейбуси та 9 автобусів. Для тих, хто лишився, навантаження збільшилось на 20%.
Це маршрути з найменшим навантаженням по пасажиропотоку. З водіями ситуація трішечки краще. Є люди, які, допустимо, у нас зараз воюють.
Говорить, бракує 21 водія тролейбусів і 10 автобусів. Графік роботи кондукторів та водіїв з 5:30 ранку до 2:30 дня. Це перша зміна. Друга – з 14:30 до 23:30, розповіла кондукторка Галина Соменко.
Я працюю вже 2,5 роки. Що в наші обов'язки входить? Входить, щоб людям допомагати, бо багато в нас зараз приїжджих. Прибирати в салони, провітрювати. Кондукторів, звісно, не вистачає. Водителю дуже важко без кондуктора, робота дуже, сказати, нервна. Морально дуже важко тут.
Кондукторами можуть бути люди з 18 років, водіями автобусів та тролейбусів з 21. Зарплата для кондукторів від 10 тисяч гривень, для водіїв від 15, сказав Василь Осіпов.
Нестача навіть, можу сказати, не з-за того, що <clears throat> низька заробітна плата. Люди в багатьох випадках не витримують емоціональної нагрузки. Дуже багато скарг, дуже багато прискіпливої уваги до роботи кондуктора. В зв'язку з тим, що вони мають спілкуватися, допустимо, з пасажирами, це обов'язкове знання української мови.
Нині у Кропивницькому працюють 29 автобусів і 32 тролейбуси. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.